Не прошу, мені нічого не потрібно. Моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. Я бажаю вам миру і добра і хочу привітати вас з наступаючим Різдвом Христовим. І нагадати, для чого Ісус Христос прийшов в цей світ, для чого Ісус Христос народився. Коли Іван Хреститель побачив Ісуса Христа, Він сказав, що це Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей. Слово Боже говорить: бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом. Тому що Бог любить людей, Бог не хоче смерті грішника. А ми є всі грішні. Бог святий, справедливий. І Божа справедливість вимагає покарання. Бог не може нас просто простити. Ніякими добрими ділами чи великими грошима ми не можемо оправдатись перед Богом. Но Бог хоче дарувати кожній людині життя вічне і прощення гріхів. Тільки через Ісуса Христа, тільки завдяки Його жертві. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров, і Він помер, но в третій день Він воскрес, і Він живий. І сьогодні закликає всіх людей, щоб всі навернулись до Бога, покаялися в своїх гріхах і увірували в Ісуса Христа, як свого Спасителя. Отож, поки наші серця б'ються, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться за мир Україні, щоб Бог заступився і спас. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, відверни ворога від України, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги.